П'ятниця, 4 жовтня. Від смерті до життя. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. Об'явлення 3:3. Діагноз, поставлений Господом церкві в Сардах, звучить так: «Маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий». Доволі суворий діагноз. Ти маєш бути живий, адже носиш ім'я християнина, однак фактично ти духовно мертвий. Коли пацієнт помирає, лікарі залишають його. Вони вже не дають йому ліків та відключають апаратуру, що підтримує життєдіяльність. Останнє, що залишилося зробити лікареві – зателефонувати до моргу. Але Ісус Христос – незвичайний лікар. З Ісусом надія є завжди, навіть якщо здається, що пацієнтові вже нічим не можна допомогти. Ісус продовжує рятувати людину навіть тоді, коли здається, що в її ситуації не можна більше нічого зробити, адже Він сам життя, Він автор і творець життя. Яка дивовижна вістка підбадьорення! І сьогодні, як це було в давні часи, Він здатний вдихнути життя в духовно мертве серце. Дихання Його духа дотепер залишається життєдайним. У пророка Єзекиїля є вражаюча притча, що ілюструє життєдайну Божу силу. Пророк Єзекиїль бачить поле, вкрите сухими людськими кістками. Бог ставить запитання, яке на перший погляд здається беззмістовним: чи оживуть оці кості? Єзекиїля 37:3. Пророк відповідає: Господи Боже, Ти знаєш. Іншими словами, чому ти запитуєш мене про це, Господи? Звідки я можу знати? Але Бог звелів пророкові звернутися до цих костей із проповіддю. Бог обіцяє: ось я повідчиняю ваші гроби і позводжу вас із ваших гробів, мій народе, і дам я в вас свого духа, і ви оживете. Чудо із чудес, мертві оживають. Господь звертається з тією ж вісткою до віруючих у Сардах. Я можу знову оживити вас. Дозвольте мені вдихнути у вас свого духа, і ви знову житимете. Можливо, сьогодні ви відчуваєте, що вичерпалися. Можливо, ви почуваєтеся, наче одинокий подорожній у пустелі. Дозвольте звернути вашу увагу на вістку до Сардійської церкви, автором якої є великий лікар. Ця вістка допоможе нам тоді, коли здається, що надії більше немає. Творець говорить: віддай мені своє розбите життя. Я можу створити з нього щось прекрасне. Я можу створити все нове. Згадай, що ти отримав.
Я вже так багато зробив для тебе в минулому, але це ще не все. Дай мені шанс зробити для тебе щось особливе. Віддайте Богові те, що у вас ще залишилося. Зробіть це саме зараз. Віддайте Господу те невелике, що маєте. Дозвольте Йому зробити ваше життя чудовим.